Слава нації, шляхетне панство! Сьогодні ми будемо з вами говорити про комплекс меншовартості та те, чому українці не можуть тримати ідеологічний удар. Думаю, ні для кого не буде секретом, що нещодавно наші святі Збройні Сили України перейшли в наступ на території Російської Федерації, а саме на території Курщини. Окупували чи не маленький шматок землі Російської Федерації, і на сьогоднішній день наша влада цілком логічно хоче забезпечити там адміністративний правопорядок та панування української владної структури. І у нас постало питання, щоб забезпечити жителів Курщини гуманітарною допомогою. І вже поїхали гуманітарні конвої. Засоби масової інформації проінформували українське суспільство про те, що там уже панує українська адміністрація, і ми забезпечуємо жителів Курщини гуманітарною допомогою. Суспільство, зрозуміло, обурюється. Я, як громадянин України, як платник податків, як людина, яка перебувала в окупації, людина, в якої батько військовий, я також в обуренні. Чому я маю зі своєї кишені спонсорувати гуманітарну допомогу тому, хто нещодавно хотів вбити мою націю, тому, хто стріляв в Охматдит, тому, хто вбиває наших воїнів кожного дня, тому, хто вбиває наших дітей, тому, хто спалює книжки з української мови, літератури та історії? Ми маємо спонсорувати їм гуманітарну допомогу. Це вбивця нашої нації. І обурення суспільства цілком логічне, тому що ми показуємо, настільки ідеологічно слабка наша владна структура, що ми забезпечуємо жителів Курщини гуманітарною допомогою. Коли я перебував в окупації, і коли окупанти московські почали наступ, за бронетехнікою, за танками, за артилерією їхала не гуманітарна допомога, ні. Їхали цілі забиті машини книжками з історії Росії, з русского язика, з російськими пропагандивними газетами, з агітаційними плакатами «Єдина Росія», а ми Малоросія в складі Росії. Але ніяк не гуманітарна допомога. Людей в окупації гуманітарною допомогою забезпечувала Україна. Росіяни брали гуманітарну допомогу в Україні, привозили її на територію окупованих територій і роздавали людям. І казали, що це ми вас обезпечаємо гумпомощью. Але це була українська допомога. А Україну підтримували, зрозуміло, хто? Донори. Червоний Хрест, ЮНІСЕФ, ООН. І Україна пеклася про своїх громадян. І вона забезпечувала їх гуманітарною допомогою. То чому зараз, коли ми пішли в наступ, ми, українське суспільство, маємо забезпечувати росіян? У них немає своєї країни? У них немає своєї влади?
У них немає людини, яка буде думати про їхніх громадян та забезпечувати їх гуманітарною допомогою? Чому ми маємо думати про вбивць нашої нації? Про тих, хто буквально нещодавно зарядив ракетою в клініку Охматдит у столиці України Києві. А сьогодні ми завозимо туди гуманітарну допомогу. Але ми не завозимо туди книжки з української мови, з історії України, з української літератури. Ми не прагнемо встановити там панування української культурної царини, панування української мови, тому що коли росіяни окупували, та боронь Боже говорити з ними українською мовою, можна було прикладом порожі отримати. Боронь Боже сказати, що ми не малороси, а українці або іще щось. Ні. Ти в окупації, ти стаєш росіянином. І ти маєш жити по культурних цінностях Росії. Але коли ти став частиною України, потрапивши в окупацію, адміністративно зрозуміло, з нашого боку, але мені не подобається слово окупація, давайте скажемо так, звільнення етнічних українських земель. Тому що Курщина історично це Україна. Це частина наших етнічних українських земель. І ми звільнили своє. Будемо краще казати звільнення, аніж окупація. Будемо схожими чимось на росіян. І от коли ми станемо такими експансивними в своїй політиці, тоді припиняться всі війни на території України. А поки ми перебуваємо в стані пасивності. І поки ми будемо пасивними, то доки ми і будемо воювати, допоки кров буде проливатися на українську землю. Ми обговорили з вами питання гуманітарної допомоги. А тепер давайте обговоримо, як влада ставиться до росіян. У нас є одна така чиновниця, яку звати Ірина Верещук. На своєму офіційному телеграм-каналі вона написала звернення до росіян. Якою мовою? Ні, не українською, не державною мовою. Вона написала зрозумілою для росіян російською мовою. Я вам зараз процитую це, а потім піду почистю зуби. Пишу російською, щоб було зрозуміло росіянам, пише Ірина Верещук. В связи с возможным ухудшением гуманитарной ситуации на прилегающих территориях Курской области эр эф Украина должна быть готова к приему российских беженцев. Тобто ми, тих, хто здійснював напади на територію України, вбивав наших дітей, жінок, будемо приймати як біженців? Це що це за сюр такий? Мені просто не зрозуміло, чому ми маємо це робити?
Йдемо далі з вами. Поэтому Мининтеграции открыла круглосуточную горячую линию для жителей Курской области, которым нужна гуманитарная помощь или же хотят они эвакуироваться в Україну. Тобто ми будемо їх евакуювати на нашу землю. Ми будемо заселяти українську землю московитами. Знаєте, московитам навіть не треба війну починати. Ми їх самі запрошуємо сюди. Евакуїруватися. І коли він приїде сюди, побачить цивілізацію, побачить асфальт, побачить унітаз, він скаже: а я не хочу повертатися в ту гнилую Росію. І оце отримає згодом паспорт громадянина. Тому що після війни у нас буде нестача громадян. І ми йому дамо громадянство. Це я вам даю залізобетонну гарантію. І воно скаже: я хочу в Украине говорить на русском языке, вы понимаете? Він це скаже. І тоді в мене просто виникає питання, а за що ми воювали? За що стільки ми віддали життів, щоб з Курщини на територію України заселити росіян? Ми би це б зрозуміли, якби за нашими танками, артилерією та бронетранспортерами їхали машини, набиті книжками. Якби ми там почали освітній просвітницький процес, якби ми зробили з них хоча б наполовину українця, а потім перенесли б їх в Україну, питань би не було. Але ми беремо росіянина, заселяємо в Україну. А де гарантія того, що цей росіянин не буде здавати наші позиції, не буде кидати координати російському Ф С Б, за якими будуть прилітати ракети? Тобто ми самовільно завозимо на свою землю окупанта. Йдемо далі. Тут далі йдуть номери, електронна пошта, щоб оце московицьке створіння могло подзвонити. І кінець. Украина соблюдает все нормы международного гуманитарного права. Мы обеспечим мирным жителям Курщины необходимую защиту, гуманитарную поддержку. Знаєте, а якось ми дуже гарно підтримуємо основи міжнародного права, аж надто відносно росіян. Вони не підтримують міжнародне право від слова зовсім. Коли наші воїни повертаються з полону, хоча оце саме Мінінтеграції і інші владні структури казали, ми забезпечимо, все буде чудово, здавайтеся, виходьте. І сьогодні наші воїни повертаються худі, побиті, психологічно знищені цією московською гідрою. А ми будемо спокійно завозити на нашу святу українську землю росіян, тому що вони хочуть евакуїруватися.
Одним словом, панство, в мене немає слів, щоб описати свій гнів. Це просто меншовартість. Мало того, що ми їх завозимо сюди, без того, щоб провести просвітницьку роботу, ми ще звертаємося від чиновника до них зрозумілою для них мовою. Колись сказав Огієнко, що ми переможемо тоді, коли до Московії будемо їздити з перекладачами. На жаль, поки в культурній царині перемагає Росія. Тому що ми звертаємося до них російською, щоб вони нас зрозуміли. А не вони підстраюються під нас, щоб ми їх зрозуміли. Борімося, поборемо. Слава нації, смерть ворогам!